Агой, камерати, мене звати Рената і я вчуся на другому курсі готельно-ресторанного бізнесу в Свалявському технічному коледжі. І мені випала можливість поїхати на міжнародну практику. І зараз я коротенько вам розкажу про все. Проживання, їжа – це все безкоштовно. І перші три дні ми жили в готелі, в самому ж номері. Після того нас переселили в конгрес, ми там теж проживали і там доволі було гарно. Невеличкий спойлер, після того, як ми жили в конгресі, нас переселили на бит, це квартира, і там було доволі просторно і доволі гарно. Нам дуже там сподобалось. І у нас була пральна машина, ванна, кухня і, звичайно, балкон. Дуже було зручно. Хлопці, які працювали з нами, завели хом'ячка, це Чакі, до речі. Що дуже запам'яталося, це дуже гарна природа. Ми були на зимній практиці, так що, звичайно, був сніг. Ми працювали кожен день, і в нас було одне вольно, тобто один вихідний. Але навіть одне це вольно було дуже крутим, тому що нам дозволили відвідувати басейни, сауни, джакузі, все, що схочемо, і це безкоштовно. Насправді, нам було доволі легко, ми адаптувалися за тиждень, може навіть скоріше. Мова була не важкою, ми швидко її навчилися. І головне, що у нас був дуже гарний персонал, який нам допомагав, і дуже добре до нас усі ставились. Головне, що вам потрібно знати на практиці, це те, що потрібно бути готовим працювати, тому що просто сидіти і нічого не робити у вас не вийде. Також нам дозволялося, звичайно, їхати кудись, куди ми захочемо. Були випадки, що студенти декотрі їхали в Італію на декілька днів, і навіть е, з нашого готелю хлопці поїхали в Францію. Але ми далеко не їхали, і ми просто гуляли по місту Мікулаш, Ліптовський Мікулаш, і там було доволі круто, гарно. Ми навчилися багато чому, ми навчилися працювати з людьми, говорити з людьми, також навчилися словацьку мову. Це було дуже круто, тому що це щось нове і дуже повчальне, так сказати. Тепер розкажу вам про прайс, про нашу зарплату, так сказати, тобто нашу стипендію. Як студентам нам давали стипендію. Перший місяць це було двісті євро, далі на другий місяць нам дали триста євро, і на останній третій місяць нам дали п'ятсот п'ятдесят євро, плюс від готелю «Хопок» ми отримали невеличку подяку в сумі триста сорок євро. Але круто те, що ми проходили на теорії, ми пройшли це на практиці, тому ми знаємо, як треба робити з людьми, як треба поважати гостей, які приходять до нас в готель, і як правильно все робити. Ще я хочу розповісти вам про роботу чашника. Це офіціант. Звичайно, що в кожного офіціанта, нас було троє, в кожного була своя зміна.
Так як ми працювали кожен день, то, звичайно, нам давали перерву на дві-три години. Найчастіше всього я працювала на раняйках і ввечері. З самого початку було доволі складно працювати, тому що боліло все тіло, боліли ноги. Але насправді це того реально коштувало, тому що знання, які ми набули, їх неможливо набути на теорії. Також ввечері ми працювали уже не офіціантами, а барменами. І це було теж довольно круто. Мені дуже сподобалося робити різні кави, мені сподобалося робити коктейлі, і мені сподобалося взагалі пізнавати щось нове, вчитися. Тому від себе я можу сказати тільки одне: ви точно не пошкодуєте про те, що ви пішли на практику. А ще по закінченню навчальної практики нам видали міжнародні сертифікати. Тому реально візьміть цю можливість у свої руки і їдьте на практику. А всім дякую за увагу. Чао!
Свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати.